Змерзлі та голодні, Дім Сірка потребує термінової допомоги. Через сувору зиму чотирилапі мешканці собачого притулку потерпають від сильних морозів. Їм бракує практично всього – тепла, їжі, а головне – турботливих рук, які б могли за ними доглядати в таку погоду.
Хочемо закликати людей, наших мешканців міста, можливо, більше закликати ще спонсорів на те, щоб нам допомогти проплачувати людей, які б тут могли би працювати. На даний час проблема стоїть дуже гостро. Нам дійсно нема рук, хто би міг прибирати в вольєрах і хто би міг варити кашу. Вчора сталася не дуже гарна подія, бо людина, яка тут працювала, варила кашу, зламала собі ногу. І це надовго. Тобто лишилася тут тільки я і одна людина. Це дуже мало, тому що вольєрів дуже багато, собак багато, обійти дуже важко.
Зараз собачий притулок переживає важкі часи, бракує волонтерів, а місцева влада хоче вигнати їх з орендованої території в селі Загвіздя, в той час як ситуація навколо земельної ділянки в Рибному буквально заморожена. Наталія Когут вважає, землю їм вже не дадуть, та й собак нема куди подіти, ще й бракує коштів на елементарне харчування тварин. Проте на заклик про допомогу відгукнулись небайдужі франківці. Вони привезли корм та речі, якими можна утеплити вольєри. Громадська активістка Світлана Оришко переконана, рятувати притулок потрібно спільними зусиллями громади та влади.
Коли ми сьогодні завітали сюди, ми зрозуміли, що це є комплексна проблема, яка не вирішується ні сьогодні, ні завтра, яка вже триває поспіль чотири роки. Але сьогодні ми прийшли з допомогою, власне, щоб допомогти першочергово те, що є негайно, це уборка, це, власне, харчування і догляд за тваринками. Але я все-таки, в свою чергу, хочу звернутися до місцевої влади і попросити їх посприяти все-таки вже негайному вирішенню цього питання.
Собачі вольєри просто в жахливому стані. Через сильний холод волонтери не встигають прибрати їх, оскільки фекалії моментально примерзають до підлоги. Тому їм на допомогу прийшли працівники компанії «Трампет». Вони допомогли очистити собачі домівки.
Перше в мене було просто істерика і сльози. Це неможливо дивитися. Ті умови, в яких утримуються ці тварини, це просто жах. Тим більше зараз зима, вони вимерзають, вони худі. В, в ті очі дивитися неможливо, цих собак. Ще колись Образцов казав, що естетичне виховання людини починається не в залі музею, ні в школьному класі, а починається з кошки, з собаки, з папуги.
Голова благодійної організації «Дім Сірка» переконана, ситуацію неабияк врятували б п'ять-шість людей, яких можна було б найняти на постійній основі для роботи в притулку, адже наразі волонтери рятуються своїми силами. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.